Я е, теорію пройшов самостійно, е, а практику для удобства в гуртожиток приїхав, щоб мені було комфортніше е, відкататись, отримати права. Проживаю в гуртожитку, все задоволений, все м, условия гарні, тепло, е, є де помитися. Е, Я отримав травму в двадцять третьому році. У мене не тільки така травма, в мене ще око, тому я довго на реабілітації був, я десь півроку по лікарням їздив. Для мене навчання керування – це життя. Я зараз не бачу без машини свого переміщення зовсім. До цього переміщався на таксі е, дорого. Для цього я вирішив вивчитися на права, щоб переміщатися самому, самостійно. Порада ветеранам не розстраюватися і йти до мети, навчатися в автошколі, здобувати навик водіння.